Добрий пастир на прекрасних долинах овець своїх любих. Добрий пастир щоденно пасе, в нього 100 їх. І всіх він, як батько їх любить, йому вівці дорожчі за все. З кожним днем водить їх на пасовища кращі, тільки ними для них він живе, і по імені кожну з них знає, він пастир, і як ніжно овечок зове. Роси ранні вгамовують спрагу овечу, а зелена трава наситить все, що міг, пастир дав. Він всіх отець забезпечив і від ворога їх захистив. Тільки якось одної овечки з отари він, рахуючи, не долічив, обгорнув його страх і стривожила втрата, 99 лишив, і пішов він у дорогу, забувши про втому, між камінням колючих кущах. Він шукав її, кликав ласкаво додому, а сльозами свій шлях зрошував. Ноги камінь гористий порізав до краю, терен ніжне обличчя подер. Та знайшов він нещасну і повну печалі, і поранені руки простер. Пригорнув до грудей її пастир хоробрий, і назад, усміхаючись, йшов, болю тіла не чув, о який він предобрий, він овечку заблудну знайшов. На прекрасних долинах овець своїх любить, добрий пастир щоденно пасе, в нього 100 їх, і всі він, як батько, їх любить, йому вівці дорожчі за все. Слава Господу!